У книзі «Не стій просто так, молися про що-небудь» Рональд Дан розповідає історію жінки, що вийшла з торгового центру і почала шукати свій автомобіль. Знайшовши його, вона виявила, що ключі залишила всередині, а двері автоматично замкнулись. Думаючи про пиріг, залишений дома у духовці, вона відчайдушно намагалася потрапити в авто. Але нічого не виходило. Насправді, не знаючи, що робити, але будучи віруючою жінкою, вона почала молитися. Через хвилину до неї підійшов чоловік з розпатланим волоссям, неголений, татуйований із неприємним запахом. На ньому були рвані джинси і футболка з дірками. У той час, як він, можливо, здавався комусь небезпечним, вона побачила в ньому щось інше. Жінка звернулася до нього з проханням: «Допоможіть мені, мої ключі замкнені в машині, а мені терміново потрібно потрапити додому. Я залишила пиріг у духовці». З котячою спритністю він стрибнув до авто, дістав з кишені якісь дротики і кількома плавними рухами відкрив двері. Жінка була настільки вдячна цьому чоловікові за його майстерність, що вигукнула: «Слава Богу! Ви така хороша людина! Ви, мабуть, християнин!» Боязко опустивши очі, він відповів: «Я не хороша людина і, безумовно, я не християнин. Я тільки що вийшов з в'язниці за крадіжку машин». Без зволікань жінка відповіла: «Слава Богу, він послав мені професіонала». Як важливо бачити в іншій людині позитивні якості. Хоча зазвичай ми бачимо в людях не найкраще, а найгірше. Але кожен любить, коли до нього відносяться справедливо і проявляють милосердя. Саме про справедливість і милосердя ми поговоримо сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити», відповідаючи на друге запитання Бога: де вони, ті, хто звинувачував тебе?
Наша потреба у справедливості і наша любов до милосердя лежать в основі того, ким ми є. Згадайте історію свого життя, коли ви проявляли милосердя, і ті моменти, коли ви непорушно стояли на стороні справедливості. Як ви думаєте, чи можуть гармонійно поєднатися справедливість і милосердя? Чи відома вам яка-небудь біблійна історія, в якій можна це побачити? Запрошую вас прочитати одну з таких історій. Вона записана в Євангелії від Івана у 8 розділі. Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». У цій історії спливають кілька цікавих моментів, що вимагають пильної уваги. По-перше, Ісус вдосвіда прийшов до храму і став навчати народ у дворі, де викладалися ті самі закони і системи, що навчали людей важливої істини спасіння. По-друге, згідно з єврейськими законами, кожен, хто був очевидцем перелюбу, повинен був кинути першим камінь. Ви розумієте, що одна справа звинувачувати когось у злочині, який заслуговує смертної кари, але зовсім інша справа – стати частиною процесу страти.
У 19 розділі книги Второзаконня дуже чітко вказано, як судді повинні поставитися до фальшивих свідків. Судді докладно дослідять справу, і якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком і він свідчив неправдиво проти свого брата, то вчинити йому так, як він мав намір вчинити своєму ближньому. Більше того, пред'являти звинувачення у перелюбі мав би чоловік, а не релігійні вожді міста. Ще одним важливим фактором в цій історії є те, що всі учасники перелюбу повинні були померти, як сказано про це в книзі Левит у 20 розділі. Чоловік, який вчинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, або який вчинить перелюб з дружиною свого ближнього, будуть неодмінно покарані смертю і перелюбник, і перелюбниця. Перед Ісусом стояли жінка, яка тремтіла від страху, та похмурі сановники, які не хотіли виявити і краплі людського співчуття. Від побаченого Ісус обурився. Він добре знав, з якою метою цю справу представили саме йому. Він читав їхні серця, знав характер та історію життя кожного з тих, хто стояв перед ним. Ці так звані охоронці справедливості самі підштовхнули свою жертву до гріха, щоби поставити пастку для Ісуса. Зіткнувшись з цією, здавалося би, складною проблемою, Ісус вирішує її доволі просто. Те, що Він зробив далі, ніби говорить: якщо ви обвинувачі і хочете грати по букві закону, щоби звинуватити мене, тоді давайте подивимося на всі букви закону. Ісус, схилившись додолу, писав пальцем по землі те, що стосувалося життя кожного обвинувача. Ісус використав щодо обвинувачів їхню же зброю. Закон передбачав, у разі застосування кари каменування свідки цієї справи повинні були кинути камінь першими. Підвівшись і спрямувавши свій погляд на обвинувачів, Ісус сказав: «Хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї камінь». Таким чином, Ісус не скасував Мойсеєвого закону і не зневажив римської влади. Лжевчителі зазнали поразки, коли їхні очі, пильно стежачи за Ісусом, побачили те, що Він писав на землі, вони враз змінилися на обличчі.
Люди, які спостерігали за всім цим, помітили раптову зміну на лицях обвинувачів і підійшли ближче, аби подивитися, що ж викликало такий сором і страх у фарисеїв та книжників. Тепер, коли з них були зірвані шати удаваної святості, вони стояли осудженими перед безмежною непорочністю. Вони тремтіли від страху, щоб їхні таємні гріхи не відкрилися перед натовпом. Тому один за одним почали крадькома відходити, залишивши свою жертву з милосердним Спасителем. Ісус у цій історії постає перед нами як Син Божий, який з одного боку вимагає справедливості, а з іншого проявляє милосердя. Він не применшує гріх жінки, адже заплата за гріх – смерть, і хтось цю оплату повинен внести. Ніхто на землі не знає ціну гріха краще, ніж Христос. Наша самоправедність може бути одним з найбільш огидних гріхів, тому що дуже важко врятувати того, хто не вірить, що він або вона потребує спасіння. Того ранку двір при храмі став порожнім. І після того, як всі обвинувачі пішли, Ісус задає жінці запитання, що змінюють її життя. Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив? Як ви думаєте, що ці питання, які задав Христос, говорять нам про Нього? Вони говорять про те, що Він зацікавлений у нашому прощенні і спасінні. Жінці, що була спійманою на акті перелюбу, Ісус запропонував можливість стати новою особистістю. Зверніть увагу на відповідь, яку вона дала на запитання, що розривало її душу. Ніхто, Господи. Треба зауважити, що на шляху нашої впевненості у спасінні і усвідомленні того, що у Христі ніхто не засуджує нас, постає перешкода – це реальне життя. У ньому ми далеко не завжди поводимося правильно. Я хочу впевнено вірити, що Божа благодать і милосердя врятують мене, але я також знаю і не найкращі сторони свого життя, і впевнений, що Бог теж їх знає. Я хочу скористатися Божою милістю і бути прощеним, але у мене є і почуття справедливості. І це почуття справедливості робить віру в благодать Божу однією з найважчих справ мого життя.
Я переконаний, що дотримання всіх правил і приписів є в 10 разів легшим, ніж стрибок віри, який необхідний нам, щоби сподіватися на Божу милість. Можливо, розуміння того, що тільки сир в мишоловці є безкоштовним, заважає нам прийняти Божий дар благодаті. Але знання про те, чого варте наше спасіння і хто заплатив високу ціну за нього, може зробити досвід наших взаємин з Богом цінним і реальним. І ніщо так не може завдати шкоди нашим взаєминам з Богом, як нездатність відповісти на питання, де твої обвинувачі? Щоби відповісти на це питання, нам треба повністю довіритися процесу небесного суду. Дехто може дати одразу відповідь на запитання, де твої обвинувачі? А для декого потрібно більше часу. Протягом свого пасторського служіння, коли мені доводилося відвідувати людей, що лежали на смертному одрі, я помітив, що деякі були впевнені у своєму вічному домі на небесах, в той час як інші хвилювалися, чи записані їхні імена у книзі життя. Тих, хто просто дивиться на свій суперечливий послужливий список відданості Богу, долають сумніви, бо іноді на нашій життєвій дорозі ми буваємо чуйними, зацікавленими, а іноді стаємо слабкими і байдужими. Питання, яке задає Ісус, піднімає цілий ряд інших питань, над якими нам потрібно подумати. Перше запитання. Як ми можемо відчувати впевненість у нашому спасінні при такому нестабільному ходінні з Богом? Друге запитання. Знаючи, що Христос знає про нас все, але вірить у краще, як ми можемо ходити з Ним упевнено? Третє запитання. Як насправді працює принцип «іди і більше не гріши»? По-перше, незалежно від того, вважаємо ми це правильним чи ні, прийняття нової ідентичності передбачає вибір, і цей вибір повинні зробити ми. Жінці довелося прийняти рішення повірити в те, що вона тільки що перейшла від смерті до життя. Вона повинна була повірити в це і прийняти це. Якщо ми хочемо відчувати себе спасенними, ми повинні вибрати віру в те, що це правда, і вимовити слова «Ніхто не засуджує мене, адже той єдиний, хто може засудити мене, зайняв моє місце на Голгофі».
Акт отримання цього дару милості був загадкою для багатьох. Апостол Іван у першому розділі свого Євангелія пише: «У світі він був, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога». Зі слів апостола Івана чудово зрозуміло, що Ісуса потрібно прийняти не просто як добру людину чи навіть пророка, але як Сина Божого, посланого Богом Месією. Тут Іван хоче, щоб у свідомості його читачів закарбувалась істина, думки про те, що Христос помер за своїх людей і тому всі будуть спасені, є хибною. Так само хибною є думка про те, що Бог визначив деяких людей до спасіння, а інших до засудження. Апостол Павло підкреслює, що вирішальним фактором в тому, щоб стати Божою дитиною, є віра самої людини. Зверніть увагу на те, що він пише в другому посланні до Коринтян у 5 розділі. Адже любов Христа охоплює нас. Він помер за всіх, щоби ті, які живуть, вже більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове. Адже Бог у Христі примирив світ із собою. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Написане Павлом є повнотою правди, і нам це потрібно прийняти вірою. Смерть Сина Божого була достатньою платою за гріхи всього людства. Однак це не означає, що спасіння тепер є загальним. Кожен грішник особисто повинен прийняти спасіння, здійснене Спасителем, щоби зробити його ефективним у своєму власному житті. Друзі, милість Божа до кожного особисто є реальною. Отримання цієї милості – це вибір, який робимо ми, це рішення повірити, що це правда. По-друге, набуття впевненості в нашому ходінні з Богом пов'язане з тим, як ми говоримо про те, що обрали. Необхідно без сорому сповідувати наш новий статус у Христі всіма можливими способами. Ось що пише апостол Іван про себе та інших апостолів у першому розділі першого соборного послання.
Про те, що було від початку, що ми чули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя, і життя з'явилося. І ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отці і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоби і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоби наша радість була повною. Апостол Іван з благоговінням, тремтінням говорить, що йому і іншим апостолам була представлена можливість бачити і чути того, хто перебував з Отцем від вічності. Славу цього відкриття він ніколи не втратить зі своєї пам'яті, адже вона стала центром його життя. Той, хто по-справжньому знає Христа, завжди буде прагнути, щоб інші теж могли з ним спілкуватися. Як тільки людина приходить до Христа, в її серці одразу з'являється бажання всім розповісти, якого дорогоцінного друга вона знайшла в Ісусі Христі. Подібно до апостола Івана та інших апостолів, нам треба сміливо свідчити про того, в кого ми з вами увірували. Зверніть увагу на заклик апостола Павла до тих, хто вирішив вірити і без сорому сповідувати те, що Бог зробив для них. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань, сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду. Той, хто прийшов до Христа і повірив у Нього, має боятися, говорить Павло, довіряти своїй власній силі, має боятися випустити свою руку з руки Христа чи пробувати одному іти долиною смертної темряви на християнському шляху. Такий страх і така залежність від Бога ведуть до пильності проти спокуси, до покори, до уважності, щоби не впасти. Звертаючись до жінки, спійманої в перелюбі, Ісус сказав: «Іди і відтепер більше не гріши».
Іншими словами, Христос говорить: іди і живи по-іншому, не всупереч своїм невдачам, а в чистому світлі своєї нової ідентичності, адже тебе ніхто не засудив, і я тебе також не засуджую. Якось я прочитав розповідь про адвоката, який переїхав на нове місце проживання, щоб почати заново свою юридичну практику. Городяни часто спостерігали, як він прогулювався вечорами на самоті, опустивши голову, сутулячись. Одного разу він зізнався художнику, що в минулому зробив критичну помилку, від якої досі страждає. Невдача продовжувала переслідувати його. Художник нічого не сказав, але через кілька тижнів запросив пригніченого адвоката прийти і подивитися на портрет у його студії. Адвокат погодився. І коли він подивився на картину, намальовану художником, то був здивований, побачивши свій власний портрет, на якому він велично стояв, високий і впевнений у собі, з високо піднятою головою. На обличчі можна було помітити хороші амбіції і мужність. Після того, як адвокат сприйняв це бачення себе, в його серці народилась надія на те, ким він міг би стати. Він сказав собі: якщо художник може бачити це в мені, то і я можу це бачити в собі. Якщо він думає, що я можу бути цією людиною, то я буду цією людиною. Кожного дня адвокат дивився на портрет, і з часом його поведінка змінилася. Друзі, коли сатана буде говорити вам, що ви грішники і не можете сподіватися на Божі благословення, потрібно сказати йому, що Христос прийшов у світ спасти грішників. Ми не маємо нічого, чим могли би похвалитися перед Богом. Єдине, на що можемо посилатися, це наш вкрай безпомічний стан. Лише в такому разі у нас виникає потреба в Ісусовій викупній силі. Коли ми перестанемо покладатися на власні сили, тоді зможемо дивитися на Голгофський хрест з надією. У міру того, як ми вирішуємо вірити в Божу благодать, проявлену до нас, сповідувати її, ходити і жити у світлі Божого погляду на нас, наша впевненість у справедливості і милосерді Божому буде зростати.
Дозвольте навести ілюстрацію, яка допоможе нам побачити, як зростає впевненість в спасінні. Коли ми готуємо чай, беремо чашку кип'яченої води і пакетик чаю. Потім опускаємо пакетик у воду. І одразу випиваємо, так? Ні. Ми повинні залишити його на тривалий час, і тоді смак і колір води зміняться. У міру того, як ми осягаємо цю майже неймовірну істину про Божу справедливість і милосердя, ця добра вістка насичує нас, і наша впевненість зростає, чим довше ми віримо в неї, сповідуємо її і ходимо в ній. Як і ця жінка, що здійснила гріх перелюбу, ми можемо піти, залишити свою стару природу і прийняти нову. Звикання до нової природи, до нового імені і положення вимагає часу і певних зусиль, але це реально. Кожного разу, коли я намагаюся жити з упевненістю у моєму становищі в Христі, я нагадую момент з моїх шкільних років, коли мій клас брав участь у футбольному турнірі проти старшого класу. Ці хлопчики були старшими, швидшими, сильнішими і використовували такий словниковий запас, який лякав нас. Вони ставили підніжки, штовхалися, знущалися і, зрештою, вели в рахунку 3-0. Під час перерви наш тренер зібрав команду разом, щоб підбадьорити нас. Він сказав: «Я хочу, щоб ви знали, що в другому таймі ви станете переможцями і займете перше місце». Я розчаровано дивився на нього. Він знову повторив: «Я серйозно, хлопці, вірю в те, що ви вже переможці». Коли тренер говорив це, він знав те, чого не знали ми. У другому таймі, через те, що наші суперники продовжили чинити вандалізм на полі, їхню команду дискваліфікували, і ми справді стали переможцями, отримавши нагороди. Тренер сказав: «Я не хотів говорити вам під час перерви, що так може статися, але я заохочу вас, виходьте і грайте так, ніби ви вже переможці». Чимось схожою була звістка Христа до жінки, яка була схоплена в перелюбі. Але для того, щоб вона справді пішла після зустрічі з ним новою особистістю, вона повинна була відповісти на питання, поставлене Ісусом: «Де вони, ті, хто звинувачував тебе?»
Коли ми даємо відповідь на це питання, ми фактично вступаємо в новий світ і там з повною довірою і впевненістю живемо по милості, даній нам. Слова Христа «Іди і відтепер більше не гріши» – це Його наказ нам, наказ жити з усвідомленням того, що ми вже стали переможцями. Подякуємо Богові в молитві за дану нам перемогу. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти подарував нам перемогу. Ти здійснив великий план спасіння. Ти відкупив нас своєю пречистою святою кров'ю. Ти, Господи, простив нас і даруєш нам новий шанс. Допоможи нам слідувати за Тобою у нашому житті, покладаючись повністю лише на Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте обітницю, дану Ісусом Христом. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі.